восьме березня – це не свято жіночності, краси та весни. В першу чергу це день боротьби жінок за їхні права. В умовах війни питання рівності стало ще болючішим. Тож сьогодні ми дізнаємось у запоріжців та гостей міста, якою вони бачать українську жінку під час війни та що хочуть їм сказати у цей день.
Дуже сильною, дуже сильною. Ну, тому що жінкам, напевно, найскладніше, тому що вони е, дивляться за дітьми, а якщо вони залишились без чоловіків, які охороняють е, <laughs> наше життя, е, то в цілому так, це дуже сильна жінка.
Стійкість, тому що, допустим, матері витримують, ну, коли сини в армії, чекають їх. Ну, це, напевно, стійкість, так і асоціюється.
Ви знаєте, на їх зараз так, такий час, що їм дуже і дуже тяжко. Ну, це сильні жінки. Це все, що я можу вам сказати зараз в ці часи.
Красиві, <laughs> добрі, ну, допомагають, як це можна сказати. Ну, входять в ситуацію, як один народ живемо. Це ж радянське свято, я його не дуже відмічаю. Ну так, поздоровлю маму, там, дівчину, звичайно, але так, ну, вже не таке свято, як було там років п'ятнадцять назад.
Шикарна, красива, за, за собою дивиться, хоче бути красивою, старається за собою заглядіти, приглядувати. И ждет восьмого марта, потому что мужчина любимый хочет сделать ей приятного.
Прекрасные. Что еще можно сказать про них? В общем, они дают как стимул для парней.
Ну, это да.
Ну вот, да. Что еще можно добавить?
Скажем так, мотивацию.
Да, мотивация есть благодаря ним. Когда есть, ну, действительно девушка, там, любимый человек, она дает очень большие мотивации работать, зарабатывать. Ну и радовать.
Вот я знаю только одну девочку, она этим, репортером военным работает. Не, ну она молодец.
Да всего самого наилучшего. Не надо что-то, ну, вот определенно говорить. Главное, чтобы все было хорошо в жизни и чтобы закончилось наконец-то это вот.
Без матов тяжело сказать.
Да.
Очень <laughs> тяжело не материться.
Вот, вот эта ситуация в стране, главное, чтобы закончилась.
Щоб війна закінчилась <laughs> скоріше, та здоров'я і всього найкращого.
Больше крепости и целости и смелости с таким положением в стране.
Бути красивими, яскравими і ніжними. Витримки бажаю і Бути сильними. Ну, це ну, і одно, о- о- одно, ну, і ніжними, і сильними. Отак от.
Здоров'я їм. І ну, хай вони дождуться своїх дітей, обнімуть їх і чоловіків своїх.
Миру <laughs> нам усім миру, щоб ми нарешті зажили наші кращі життя, щоб не було <laughs> ні сліз, ніяких ні смертей, щоб все було добре у всіх у нас, у жінок, <laughs> у всіх у цілому.